У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент ТІВІ".
На війні загинуло двоє волинян. Луцьк відвідали Володимир Зеленський та Анджей Дуда. Деталі візиту двох президентів. Окупанти обстріляли житлові квартали Херсона. Постраждала жінка. Слава Україні! В ефірі ранкові новини десятого липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. У бою за Україну п'ятого липня у Запорізькій області від рук російських окупантів загинув сорокадворічний матрос з Прилісного Олександр Абрамчук. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці громади. Відомо, що без тата залишилася дочка Софія та син Дмитро. Ще одна трагічна новина сколихнула рівненську громаду. Від отриманих поранень дев'ятого липня у госпіталі помер сорокашестирічний житель села Забужжя Іван Хомічук. В громаді оголошені дні жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. До Луцька дев'ятого липня прибули Володимир Зеленський та Анджей Дуда. Президенти Польщі та України завітали до кафедрального костелу святих Петра і Павла. Зустріч відбулась на тлі вшанування пам'яті жертв Другої світової війни та вісімдесятої річниці Волинської трагедії. Крім того, був присутній на богослужінні у Луцьку і очільник Православної церкви України Епіфаній, митрополит Луцький і Волинський П Ц У Михаїл та Блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви. Варто зазначити, що Володимир Зеленський покинув костел раніше, аніж Анджей Дуда. У замку Любарта відбулась координаційна нарада щодо безпекової та соціальної ситуації на Волині. Так, спільно з головою Волинської обласної державної адміністрації Юрієм Погуляйко, військовими та правоохоронцями гарант обговорив ситуацію у прикордонній Білорусі, посилення наших сил оборони та безпеки усієї північної ділянки, стан укриттів, бюджетне забезпечення, а також робочі місця. Тим часом польського президента Анджея Дуду ж після завершення богослужіння лучани радісно зустріли.
Зазначимо, візит глав двох держав у Луцьку заздалегідь не анонсували. Президент Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України з врученням ордену «Золота зірка» посмертно військовому льотчику Євгену Лисенку з Севастопольської бригади тактичної авіації, яка дислокувалася у Луцьку. Євгена Лисенка не стало дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Він загинув у нерівному повітряному бою з двома ворожими літаками. Одного встиг збити, іншого – ні. Чоловік міг врятуватися та до останнього захищав села на Житомирщині, аби туди не потрапили ворожі ракети. Раніше за виявлену особисту мужність під час виконання бойових завдань та захисту країни Євгена посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. На Волині загорілась вантажівка. Вогнеборці ліквідували займання у вантажному автомобілі «МАН», що перевозив дерев'яне вугілля, повідомляють у Головному управлінні Де Ес Ен Ес у Волинській області. Рятувальники Де Ес Ен Ес оперативно подали на гасіння пожежний водяний ствол, локалізували вогонь і тим самим не допустили поширення полум'я на решту вантажу та транспортний засіб. Під час пожежі знищено тонну вугілля. Імовірна причина загоряння – самозаймання деревного вугілля. І до загальноукраїнських новин. Окупанти продовжують обстрілювати цивільне населення України. Так, дев'ятого липня рашисти обстріляли Херсон. Як інформує голова Херсонської обласної військової адміністрації, близько тринадцятої нуль нуль російська армія завдала удару по житловому кварталу міста. Через російський обстріл Херсона постраждала шістдесятишестирічна жінка. У постраждалої діагностували струс головного мозку та поранення голови. Їй надали медичну допомогу. Життю жінки нічого не загрожує. У Києві на Броварському проспекті загорілась А З С. За попередньою інформацією, пожежа трапилась внаслідок того, що авто протаранило резервуар із паливом. Відомо, що це сталося дев'ятого липня. На місці потужна пожежа, полум'я видніється здалеку. За даними вогнеборців, до гасіння було залучено тридцять пожежників та п'ять одиниць техніки. Мер столиці Віталій Кличко повідомив про трьох постраждалих. Президент Володимир Зеленський призначив новим командувачем Національної гвардії бойового офіцера Героя України Олександра Півненка, який відзначився у боях за Бахмут. Президент оголосив про його призначення у Львові. Лідер держави побажав новому командувачу звільнення всієї української землі, повернення усіх українських людей, а також перемоги.
На Закарпатті у місті Мукачево чоловік розбещував восьмирічну дівчинку. Як повідомили у поліції регіону, восьмого липня правоохоронці отримали повідомлення від місцевих мешканців, які побачили на березі річки оголеного чоловіка. Він купався з маленькою дівчинкою, яка була без купальника. Чоловік запевняв перехожих, що проводить час зі своєю донькою, однак йому не повірили. Слідчі застали на місці події малолітню дитину та шістдесятидворічного чоловіка. Поліція встановила, що чоловік почав чіплятися до дитини, коли вона вийшла ізі свого подвір'я на прогулянку. Він схопив дівчинку за руку та, погрожуючи, потягнув до місцевої водойми. Там він змусив дитину повністю роздягнутися та разом з ним піти купатися. У водоймі чоловік почав вчиняти розпусні дії, які повторював і на березі річки. Правоохоронці забрали дитину у безпечне місце, а зловмисника затримали. Чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання. За цим фактом вже відкрито кримінальне провадження. Чоловіку загрожує до восьми років ув'язнення. І до новин світу. Польща нещодавно надала силам оборони України ударні гвинтокрили радянського виробництва Мі двадцять чотири. Йдеться про орієнтовно десяток літаків. Про це пише The Wall Street Journal з посиланням на слова людей, обізнаних з питанням передачі авіації. Поставки основного штурмового гелікоптера країн соцтабору на потреби українських військових Польща попередньо не оголошувала. Кілька сотень вагнерівців вилетіли з Центральноафриканської республіки. Влада ЦАР запевняє, що це лише ротація. Про це пише видання Reuters. Одні пішли, а інші прийдуть. Так прокоментував ситуацію з відльотом найманців П В К Вагнера прес-секретар президента ЦАР. Скільки вагнерівців залишилося у ЦАР, нині невідомо. Вважається, що там діяли приблизно тисяча дев'ятсот російських найманців, серед яких були і представники Вагнера. Водночас аналітики стверджують, що будь-яка реструктуризація діяльності П В К Вагнера у ЦАР може мати значні комерційні наслідки. Відомо, що Євген Пригожин отримав права на лісозаготівлю та контроль над золотою шахтою у ЦАР. Країни НАТО перекидають техніку та військових до Литви, де одинадцятого-дванадцятого липня проходитиме Вільнюський саміт Альянсу. Про це пише видання Reuters. Для охорони саміту шістнадцять союзників по НАТО відправили близько тисячі військових. Вільнюс розташований за тридцять два кілометри від Білорусі та за сто п'ятдесят один кілометр від Росії.
Тому додатково посилять кордон. Німеччина розгорнула у Литві дванадцять установок П П О «Патріот». Частину розгорнули у Вільнюсі. Іспанія привезла систему «Насамс». Франція надсилає самохідні гаубиці «Цезар». Фінляндія і Данія – літаки, а Польща і Німеччина – на додачу вертолітні сили спецоперацій. Інші країни надсилають підрозділи для боротьби з потенційними хімічними, біологічними, радіологічними та ядерними атаками. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!